Привіт, маленькі мрійники! Сьогоднішня казка про Варю і її котика Сімбу. Жила була дівчинка Варя, 6 років, допитлива, вигадлива і з очима, що світилися цікавістю до всього на світі. А ще у Варі був найкращий друг – пухнастий котик на ім'я Сімба. Він ходив за нею всюди. І на кухню по шматочок сиру, хоч котики і не дуже його люблять, але Сімба любив чергувати біля холодильника і до підвіконня, де обоє дивилися на хмаринки, і навіть у казки перед сном, бо Варя завжди читала вголос, а Сімба муркотів, ніби підспівав. Одного ранку Варя знайшла під своїм ліжком маленький дзвіночок. Він був із прозорого скла і сяяв так, ніби в ньому сховали промінець сонця. Варя легенько дзенькнула і раптом почула не просто звук, а мелодію, ніжну, мов вітер у листі. Сімба підскочив, витяг лапку і торкнувся бубонця. Мелодія змінилася, стала глибшою, теплішою. «Сімбо», – прошепотіла Варя, – «здається, це чарівний дзвіночок». Котик блимнув очима і тихенько «мм», мовляв, звісно. Коли Варя і Сімба торкалися дзвіночка одночасно, мелодія закручувалася спіраллю, і просто на стіні з'являлися прозорі дверцята, неначе з туману. За ними переливалися різнокольорові вогники. «Підемо?» – спитала Варя. Сімба гордо кивнув. Так-так, інколи котики можуть кивати. І вони зробили крок уперед. Трохи лоскотно у п'ятах. І ось вони в іншому світі. Попереду розкинулося місто з кольорових дахів і м'яких вулиць, м'яких насправді як подушки. По них ходили котики всіх кольорів і візерунків, смугасті, плямисті, в золотих комірцях із блакитними бантиками. Деякі мали крихітні окуляри для читання, а один дуже серйозний кіт у чорному метелику продавав у кіоскі молочні хмаринки. «Ласкаво просимо до Мяурополіса», – промовив старенький кіт із сріблястими вусами. «Я пан Вусань, бачу, у вас є дзвін-провідник. Лише справжнє дружнє серце може відкрити ним двері до нашого міста». Сімба випростав хвіст, Варя нахилилася до нього. «Ти тут як рибка у воді, так?» Сімба гордо замуркотів.
Та пан Вусань сумно зітхнув. Ех, у нас біда. Наш великий дзвін на ратуші замовк. Без нього мелодії, квіткові ліхтарі гаснуть, молочні хмаринки тануть, а кошенята не бачать кольорових снів. Ми вже пробували все, та нічого не допомагає. Варя обережно поглянула на свій маленький дзвіночок. Може, спробуємо разом заспівати для нього? Ми будемо дуже вдячні, вклонився Вусань. Дорога до ратуші була непроста. У Мяурополісі сходи складалися самі з себе. Коли коти ступали на них у правильному ритмі, Варя й Сімба мали слухати місто і повторювати крок мяу, крок, крок. Валя ледь стримувала сміх, але чемно наспівувала мяу у подібних місцях, а Сімба тримав ритм хвостом. Так вони піднялися на найвищу вежу, де сумно стояв великий дзвін. Він був гігантський, із візерунками з лапок і хмаринок, але тріснутим не був, просто мовчав. Музика нікуди не зникла, прошепотіла Варя, вона десь ховається. Сімба торкнувся лапкою краю дзвона. Тиша відповіла шурхотом. Варя витягла свій маленький дзвін-провідник і нахилилася до Сімби. Разом котик торкнувся бубонця носиком. Звук маленького дзвіночка зливався з котячим муркотінням, і вежа ніби ожила. Візерунки на великому дзвоні засяяли теплим золотом. Варя заспівала тихенько, наспівуючи мелодію, яку завжди чув Сімба, коли засинав у неї на колінах. Сімба підхопив його мурчання, перетворилося на глибокий котячий бас. Вони співали удвох, і великий дзвін здригнувся, ніби прокинувся від сну. До, ре, мі, мур, фа, соль, мур-мур. Раптом дзінь, так чисто й світло, що над містом спалахнули всі квіткові ліхтарики. Молочні хмаринки повернулися на небо, а кошенята з захватом підстрибнули. Знову будуть кольорові сни. Пан Вусань витер вусом вологу сльозинку. Мелодії бракувало дружби, промовив він, саме її ви принесли. На площі влаштували свято, коли танцювали котильйон, такий круговий танець хвостами. Пригощали Варю і Сімбу пирогами з рибною зоряною посипкою та молоком із медом. Наостанок пан Вусань подав Варі оксамитову коробочку. Це для тебе, музична друже. Коли захочеш повернутися, подзвони так, як сьогодні. Але пам'ятай, дверцята відкриваються лише, якщо ваші серця звучать разом.
Варя відчинила коробочку. В ній лежав крихітний срібний ключик у формі лапки. «Ключ від пісні?» – здивувалася вона. «Ключ від довіри», – поправив вусань. Без неї жодна мелодія не оживе. Коли вони повернулися, сонце вже посміхалося у вікно Вариного дому. Дверцята в стіні розтанули, а мелодія дзвіночка стихла, ніби вклонилася та побігла далі світами. Варя посадила Сімбу на підвіконня, налила йому мисочку з водою і сказала: «Ти найвідважніший кіт і наймузичніший». Сімба зробив мр, і це мр відлунало на склі, у книжках, у шторах, у чайній ложечці. Здавалося, весь дім на мить заспівав. Ввечері Варя повісила дзвіночок біля свого ліжка, а срібний ключик на шнурочок разом із маленьким сердечком, яке їй подарувала мама. Перед сном вона прошепотіла: «Добраніч, Мяурополісу, добраніч, пане Вусаню, і на добраніч, мій хоробрий Сімба». Котик скрутився клубочком у неї під боком, прикрив носик хвостом і задоволено муркотів, так, що знову ледь-ледь зазвучали стіни. І Варі здалося, ніби за тонкою завісою сну, десь далеко, на вежі знову усміхнувся великий дзвін. І з того дня Варя дізналася, у кожної речі є своя пісня, в ложечки, у хмаринки, у ранкового промінчика на підлозі. Та найсильніша пісня у дружбі. Вона вміє будити світ, якщо співати її разом. А дзвіночок, він іноді сам піддзенькнував, коли Варя ділилася іграшками з друзями, або допомагала мамі накривати на стіл, або коли гладили з Сімбою один одного лобиком. Значить, мелодія дружби звучала вірно. І якщо колись ви почуєте, як прозорий дзвіночок співає просто вранці, знайте, десь поруч є Варя з котиком Сімбою, і вони знову відкривають дверцята в місто, де навіть вікна вміють тихенько співати. Якщо сподобалась казка, обов'язково поставте лайк. А якщо ж хочете почути казочку саме про себе, то напишіть про це у коментарях. І до нових зустрічей, маленькі мрійники!